Нарада з безпекових питань відбулася в обласній державній адміністрації. Говорили про теракт 11 березня, який трапився у Івано-Франківську. Нагадаємо, тоді загинув неповнолітній, інший отримав складні поранення.
Події 11 березня у Івано-Франківську – це, на жаль, реалії війни, розповідає голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Такі теракти – це роботи ворога, коли через соцмережі російські спецслужби вербують неповнолітніх для скоєння злочинів.
Ворог намагається знищити Україну і українців не тільки на полі бою, не тільки ракетами і шахедами, але також впливаючи на свідомість наших дітей. Особливо підлітків, які є уразливими. Ворог цим намагається наших дітей знищити також, убити. Намагається різними шляхами. Тому ми повинні зараз особливо перейматися питаннями наших дітей, захистити наших дітей і подбати про безпеку наших дітей.
Речниця СБУ в області Марія Римар каже, з початку року спецслужби РФ змістили свою увагу із підпалів на теракти із використанням вибухівки. В 7 випадках виконавців завербували серед підлітків, у 6 випадках підривники загинули через дистанційний підрив вибухівки.
Російські спецслужби активно використовують Телеграм для вербування підлітків, видаючи себе за роботодавців, волонтерів, активістів, пропонують легкий заробіток за виконання завдань від легких до важких, від фото до закладення вибухівки. Телеграм – найбільш популярний та масовий канал вербування. Російські спецслужби легко зламують його, і навіть двофакторна автентифікація не убезпечує від зламу.
Телеграм, продовжує Марія Римар, підпорядкований Росії, не співпрацює з українськими правоохоронцями, не блокує контент щодо наркотиків, шахрайства, тероризму та диверсій. А повідомлення із пропозиції заробити вербувальники переважно маскують на начебто звернення від громадських організацій з боротьби проти свавілля. Дитину просять зробити фото, як пройшли роботи, але під таємним наглядом паралельно можуть зламувати комп'ютер дитини, вишуковуючи на неї компромат, тобто ту інформацію, яку би сама дитина не хотіла розголошувати. Аби контролювати жертву, просять встановити на телефон програму «Батьківський контроль». Далі дають складніші завдання, як, наприклад, виготовити вибухівку. Дитина стає наче кур'єром і за оплату має її кудись покласти чи комусь передати. Але зазвичай пристрій підривають разом із жертвою, розповідають представники СБУ області та наполягають на дотриманні правил.
Все ж таки за можливості відмовитися від використання Телеграму або звести до мінімуму користування ним, не заводити принаймні в ньому групи класів, батьків, не давати дітям поганий приклад. Пояснити обов'язково все про небезпеку Телеграму дитині. Змусити дитину відмовитися від Телеграму, якщо це неможливо, то звести користування до мінімуму. Навчити дитину критично ставитися до пропозицій так званого підробітку в Телеграм. Якщо навіть ваша дитина і не потрапить на російського вербувальника, їй пощастить і вистачить розуму, то є дуже багато інших небезпек. Перевіряйте, в яких каналах в Телеграмі буває ваша дитина, З ким спілкується, і не ігноруйте зміни в поведінці дитини.
Якщо ж виявили пропозицію швидкого заробітку, потрібно відразу звернутися до правоохоронних органів. Нині за всіма навчальними закладами області закріплені працівники поліції. Проводяться профілактичні лекції, каже начальниця відділу ювенальної превенції Нацполіції в області Алла Бойчук. Наголошує, особливо, щоб були пильними ті, хто продають легкозаймисті речовини.
Ненормально, коли дитина приходить з 1,5-літровою пляшкою на автозаправну станцію для придбання бензину, щоб своєчасно реагували.